Вже втретє за останні кілька тижнів в залі засідань виконавчого комітету намагаються зібрати постійну комісію міської ради з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів, інвестицій, торгівлі, послуг та розвитку підприємництва. Та кворуму постійно не вистачає. От і цього разу на засідання прийшов голова цієї постійної комісії Олександр Миронюк та члени комісії Лідія Паламарчук та Валентина Єрьоменко, хоча запрошення були надіслані усім членам без виключення. А між тим на порядку денному стояло сім важливих питань, що стосувалися, зокрема, виділення коштів з бюджету громади військовим частинам для придбання важливого обладнання та техніки для виконання бойових завдань, квадрокоптерів, тепловізорів, навігаторів, зарядної станції, планшетів, автівок та багато іншого.
Е, Колеги, дивіться, на годиннику дев'ята нуль вісім. Е, За е, про проведення комісії було відділом депутатської діяльності об'явлено всім членам комісії завчасно. Вони в групі відреагували, але не з ніяких причин не з'явились на комісію. Е, В комісії немає кворуму, тому ми не можемо працювати. Хоча на порядку денному е, було одне питання, це питання виділення коштів для Збройних сил України згідно тих заяв та запитань, які надійшли. А також ку- одне із ключових питань – це е, виплата е, добровольчого формування, яке е, відпрацювало серпень місяць е, повністю. Тому хочу вибачитись перед всім за те, що дійсно ку- ми маємо бажання, ми робимо все для того, щоб ці комісії відбулися, але в третій раз комісія не відбувається з незрозумілих причин. Тому на сьогоднішній день кошти не будуть виділені на напрямок Збройних сил України, про те, що так всі добре обговорюють, але ніхто не хоче працювати. Дякую.
Цікаво, що через півгодини після запланованого часу засідання двоє членів комісії разом з іншими депутатами з'явились у приміщенні виконавчого комітету. Висновки робіть самі.